Чи встигнемо промовити одне одному про найцінніше, згадати миттєвості, сповнені сяйва любові сердечної, про те, що торкалось душі так глибинно найбільше, щоб серце привести до тями від страху затерплого. Кажім про любов, про тепло, доброту відчуття, що сили дають вдихати тривожне повітря. Нехай омиває свідомість оте каяття, що в серце приносить з думками опівночі вітер. На відстані думка огорне дбайливо крилом усіх, про кого ви згадаєте в ніжності серця. За вас найважливіше нині не зробить ніхто. Турботливі будьте, надійні і сильні найперше. Бо страх лиш руйнує ваш захист і силу душі, народжує сумнів, і ти уже безпорадний. Тобі все ж долати дороги земні непрості, на істинність слова і правду життя будеш спраглий.